У березні дві тисячі двадцять третього на території Центрально-міського району розпочався масштабний проєкт із оновлення трубопроводів. Одна з вулиць, що потрапила під реконструкцію – вулиця Кобилянського. Коштом міського бюджету Кривбасводоканал замінив тут близько трьох кілометрів зношених комунікацій на сучасні полімерні. Завдяки заміні труб якісною питною водою забезпечили понад двадцять одну тисячу мешканців Центрально-міського району. Наступний етап реконструкції – безпосередньо ремонт дорожнього покриття автомагістралі.
З лівої сторони, якщо ми спиною стоїмо до проспекту Миру, тротуар метр п'ятдесят, з правої сторони тротуар метр, який, в принципі, відсутствував. От, заміну основання з виїмкою ґрунта.
Відновлення дороги розпочалося ще у квітні та включає у себе улаштування тротуарів, встановлення бортових каменів, вкладання нового асфальту із попереднім фрезуванням старого асфальтобетонного покриття. Якість та надійність понад усе, адже вулиця Кобилянського – це важлива транзитна артерія регіону.
Це дорога входить в систему українських доріг. От. І можна її, так сказати, є така Н одинадцять С Ніколаїв, Дніпро, Ніколаїв і Н двадцять три це Кропивницький, Запоріжжя через Кривий Ріг. От через оцю якраз Кобилянську електроніки проходять оці маршрути трафіка, через який йде основний груз. Планується завершити вулицю Кобилянського к кінцю червня, вулицю Електроніки к кінцю липня.
Наразі ремонтні бригади завершили фрезування тринадцяти тисяч квадратних метрів дорожнього покриття та здійснили виїмку близько п'яти тисяч кубометрів ґрунту, улаштовують вирівнювальні шари та встановлюють бортові камені. За сприятливої погоди усі роботи виконають у встановлений термін.
Місто продовжує роботи по благоустрою території і <clears throat> наведенню порядка з водопостачанням. Місто змінюється і все робить для того, щоб мешканці нашого міста отримували якісну послугу з питної води, а також і транзитний транспорт, і мешканці нашого міста будуть їздити по новим високоякісним асфальтним дорогам.
Щодо інших проєктів. У цьому році бригади дорожників ремонтують дороги на вулицях сто двадцять дев'ятої бригади тероборони, Ньютона, Дніпровське шосе, Електроніки, Криворіжсталі та ділянку дороги від Миколаївського шосе до вулиці Піхотинської. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.